Після недавнього візиту польського прем'єра Дональда Туска до що Україна перегорнула попередню сторінку українсько польських стосунків, особливо в сільськогосподарській сфері. Але сьогодні, 24 січня, польські фермери оголосили про початок великої всепольської акції протесту проти. Звичайно ж, ввезення в Польщу сільськогосподарських товарів з третіх країн, тобто з країн не Євросоюзу. Під ці поняття підпадає і Україна, і про те, як це на нас може знову вплинути. Будемо питати у Миколи Сольського, міністра аграрної політики і продовольства України. Пане міністре, вітаю. Доброго дня вам, пане міністре. Ми були готові до цієї акції, чи це застало нас зненацька? Ні, ми знали про цю акцію. Ще минулого тижня вони анонсували. Мене попереджав польський міністр на зустрічі. Це не є якась несподіванка і не є унікальна подія, яка має відношення тільки до Польщі. Страйки протягом останніх двох тижнів вони є в багатьох країнах Європи. Я був сам свідком минулого тижня під час зустрічі з німецьким міністром бач страйки німецьких фермерів, які там багато хто в світі бачив. Я думаю, багато українців також. Страйки були румунських фермерів по черзі на кордоні з Болгарією, Угорщиною, потім на кордоні з нами. Два дні назад, наскільки мені відомо, були переговори болгарських фермерів разом з керівництвом їхньої країни, тому що вони теж мають бажання ансували страйки всередині країни. країни. Минуло тижні мене була зустріч з французьким міністром. Він говорив, що в лютому в них теж є такі плани в деяких фермерських організаціях. Тому тут нам дуже важливо не асоціювати це в першу чергу з Україною. Тому що це має трошки інше підґрунтя, і коли вникнути це глибше а тим більше, коли ти там і це бачиш і спілкуєшся е, особисто, то е, складається більш об'єктивне враження, що відбувається, і якщо у вас є бажання, я вам дам свою думку. Що, що Так, поясніть, будь ласка, я... що на вашу думку відбувається, тому що ми бачимо справді ці страйки сільськогосподарських працівників по всій Європі? Це дотаційна, глибоко дотаційна галузь і ЄС і в той же час для нас це дуже привабливий ринок, який би ми хотіли шматок пирога його відкусити, чому приховувати. Що відбувається на вашу думку? Дивіться, приклад Румунії. Вони по черзі страйкували на кордонах всіх країн, потім були в нас. Було в них 14 вимог, які вони дали до, до румунського уряду. Ні одна не прямо не пов'язана з вимогами до України. Це вимоги пов'язані з транспортом, сертифікацією, пересування всередині країн, перерозподілу дотацій. Одна вимога чуть, -чуть звучала пов'язана з Україною задати 100 євро дотації там за минулий важкий рік. В німеччині, в німеччині, наприклад, теж великий набір вимог, і вони, наприклад, я бачив вимоги пов'язані там з, з новими. Правилами як має вирощуватись там, наприклад, певні види тварин, тобто там більше затрат на це несеться, як мають бути переробка нові вимоги, це все звичайно додаткові кошти. Скорочення дотації. Ну ці дотації в них не вчора були оголошені про скорочення. В них є план скорочення і зміни дотації в Європі до 2030 року. Але що відбувається на мій погляд, коли це. Звучить зараз, коли ціни глобально падають, і вже не через Україну, а через інші країни, Сполучені Штати, Бразилія. Інші країни мають рекорд. Китай минулого тижня заявив, що вони дуже хороші урожаї. То оце скорочення дотації, яке в них планувалося. Воно в повітрі деколи звучить, що а чому ж ми так в цей момент сильно підтримуємо Україну? Це не у всіх звучить. Це звучить у відповідно людей, які не розуміють, що відбувається, або в людей, які очевидно використовуються Росією агресором. Тому це певний фон відкладається на, скажімо так, європейську. Українські відносини, але дуже важливо зрозуміти, що це не мотив і не причина цих мітингів, і ми повинні до цього з розумінням і акуратно відноситися. Знову ж таки, той страйк в Польщі. Він внутрішньо внутрішній, внутрішній в країні і. Ну, ми од говорили з польським міністром, з іншими міністрами. Ціни все рівно світі високі, і шанси, що вони падають, будуть падати, досить великі, тому що порівняно з довоєнними цінами вони все рівно високі. І це треба міністрам в кожній країні. Очевидно, до своїм фермерам доносити, що таке буде відбуватися. Тому е, це внутрішні європейські е, процеси, які відбуваються дуже часто. І які в зв'язку з тим, що є зараз війна України з Росії, це часто звучить з телевізора, деколи е, частиною людей і е, е, асоціюється з Україною або використовуються Росією, щоб асоціювалася з Україною? Тому е, об'єктивна картина на мою думку, трошки інша. Тобто, е, це не через нас, і слава Богу, дякую дуже пан... дійсно, і не впевнен. Дякую дуже, пане міністре, за роз'яснення. Микола Сорський, міністр аграрної політики і продовольства України, роз'яснив своє бачення того, через що зараз страйкують конкретно польські фермери, які сьогодні оголосили велику акцію протесту по всій Польщі, де задіяно 150 населених пунктів.